Спинюся я. Вірш Ліни Костенко. Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по землі моїй. Ще над Дніпром клубочиться задуха, і пахне степом сизий деревій. Та верби похилилися додолу, червоні ружі зблідли на виду, бо вже погналось перекати поле за літом по гарячому сліду. Усе моє, все зветься Україна. Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Дякую тобі, Боже. Авторський вірш. Дякую тобі, Боже, що я живу. Дякую тобі, Боже, що я жива. Допоможи нам, щоб скінчилась ця війна, щоб Україна закінчила всі ці жнива, а рідні мої та українці залишилися живі. І знову лунали скрізь наші пісні, а мова солов'їна не припинялась, і радістю наше серце наповнялось. Допоможи нам, Боже, благаю, допоможи. Дякую вам, друзі, що дивились і слухали. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бажаю вам щастя, всім нам перемоги. Будьмо здорові!